Всім привіт! Минулого року я прочитала п'ятдесят вісім книг, і в цьому відео хотіла б розповісти про ті, які вразили мене найбільше. Отже, рік у мене почався із «До зустрічі з тобою». Чи була це хороша ідея? Ні. Вона мене страшенно гнітила, і я була безмежно щаслива взятися за фентезі, а точніше Гришаверс «Тінь та кістка». Перша частина справила на мене дуже хороше враження, якщо закривати очі на деякі деталі. Друга частина сподобалась найменше з усієї трилогії, і її не врятував навіть мій улюблений морський сеттинг. Весь сюжет там буквально витягнув один персонаж, і якщо ви читали, думаю, розумієте, про кого я. А щодо третьої частини, то мушу визнати, що після її прочитання я навіть сумувала за цією трилогією, але фінал ну, розчарував повністю. Я очікувала справді епічного, гідного завершення такого фентезі-циклу, але, на жаль, цього не отримала. А ось від «Ночі в самотньому жовтні» я нічого не очікувала, але залишилась в захваті, тому що це капець класна, атмосферна і похмура книга. «Щоденник кіллера» – це досить непоганий трилер з чорним гумором, але просто не мій стиль. Далі я продовжила знайомитись з Пратчеттом, і Варта Варта зайшла десь на вісімочку. Озброєні сподобались на рівні з поштовою лихоманкою, і це тверда десятка. А душевна музика вразила найменше, хоча все одно хочеться продовжувати знайомство з циклом про смерть. Далі, на жаль, прийдеться додати ложку дьогтю у бочку меду, бо ця збірка оповідань мені, на жаль, не зайшла. Зате наступна «Гіркий світ, солодкий світ. Есеї про письменників» виявилась дуже цікавою і пізнавальною. Аналізуючи творчість Ірини Карпи для однієї доповіді, я прочитала тільки «Нікому про це не кажи». І насправді це дуже епатажна і смілива книга про важливе, але я б не змогла її рекомендувати кожному. У дві тисячі двадцять четвертому я продовжила свою еру антиутопій. І цілий рік кожного місяця намагалася читати по частині чи по новелі. І хоча перша частина мене дратувала і змушувала закочувати очі через поведінку персонажів і певні події, я все ж дала наступній новелі шанс реабілітувати цей цикл у моїх очах, і це спрацювало. Хоча не всі вважають, що новелу обов'язково читати, бо про ці події все одно нам розкажуть далі, саме Destroy Me змусила мене змінити ставлення до одного героя. А Розгадай мене я взагалі поставила десятку, і це стало найулюбленішою частиною циклу. Попри те, що тут уже швидше вайби якогось супергеройського фільму, а не постапокаліпсису. А друга новела Fracture Me сподобалась мені значно менше, бо складалось відчуття, що авторка просто зливає персонажа. Третя частина «Розпали мене» є улюбленою у більшості моїх друзів. І попри те, що здебільшого вона складається з діалогів і тільки двадцять сторінок є дією, я теж її люблю. У «Віднови мене» я повелася назву і подумала, що там має бути щось дуже добре. Не повторюйте моїх помилок, там більше трешняка, ніж у всіх трьох попередніх разом взятих. Плюсом Shadow Me є те, що її головним героєм є наш улюблений Кенджі, але, чесно кажучи, саме вона мені найменше запам'яталась. «Здолай мене» змінює абсолютно все, що ми знали про цю серію досі, і закриває більшість дірок у сюжеті. Reveal Me обов'язково до читання новела, бо зрозуміти наступну частину без неї буде дуже складно.
Уяви мене, на жаль, не справила на мене хорошого враження через події, які просто повторювались з попередніх книг. Але я планую у дві тисячі двадцять п'ятому читати останню новелу і, можливо, вона виправить ситуацію. На цьому моє читання «Знищ мене» закінчилось і розпочалась поезія, з якої мені, звичайно, найбільше сподобалось триста поезії Ліни Костенко. А крім неї, можу хіба виділити збірку віршів та оповідань діалектом «Кілько того світа». Тоді ж я взялася за класику і майже місяць читала «Ім'я Рози». Ішло складно, але воно того варте. Ну і через рік перерви дочитала «Фієсту». Сподобалось більше за «Старий і море», але з Хемінгвеєм поки зроблю перерву. «Закоханий привид» – це непогана драма, здебільшого з проблематикою батьки і діти десь на вісім з десяти. Книжкове життя Ніни Гіл – ромком про інтровертку, яка працює в книгарні. Загалом комфортна історія на раз почитати, але не надто сподобалася подача лінії від ненависті до любові. Якимось чином серед червня до мене до рук потрапила новорічна дівчина без сукні. Насправді це було значно краще, ніж можна судити за обкладинкою, але за сюжетом нагадує трішки серіал з С Т Б. Хатинка на курячих лапах – красиво ілюстрована книга, але під час читання постійно приходилось собі нагадувати, що головній героїні Маринці тільки дванадцять років, щоб не хотілося стукнути її за тупі вчинки. На нотатки ненависті я покладала великі надії, але мені не сподобалась нелінійність подій, а фінал – це взагалі сором повний. Знаю, що книга досить популярна і подобається багатьом, але я давала її читати ще двом подругам. І початок був, звичайно, смішний, прикольний і веселий, але під кінець заганяв всіх в нечитун. Колись Астрід Ліндгрен була моєю улюбленою письменницею, якої я прочитала найбільше книг. Тому у дві тисячі двадцять четвертому взяла погортати першу частину «Ми всі з Гамірного», що завдяки такому красивому виданню від ер ем відчувалось ніби повне занурення в дитинство. Нічний цирк вийшла в топ п'ять улюблених за рік завдяки своєму сюжету, звичайно, а ще атмосфері. У авторки настільки красивий стиль письма, що здається, ніби ви самі стоїте посеред її неймовірного цирку. До Панк п'ятдесят сім я навіть одразу не знала, як ставитись, але коли минуло півроку, то зрозуміла, що навіть не сприймаю її серйозно. Про четверте крило я вже на каналі розповідала, тому довго на ній затримуватись не буду, тільки скажу, що мені сподобалось, які емоції я отримала від читання, але якщо порівняти з іншими фентезі, то той же «Народ повітря» вона переплюнути не змогла. А у «Залізному полум'ї» не подобались деякі вчинки героїв, але заради фіналу варто прочитати цих більше сімсот сторінок, бо хоча я собі його трохи проспойлерила, це було просто щось неймовірне. Осінь я почала зі знайомства з хірургом, і мені не сподобалось, тому серію поки продовжувати не буду. Про Джинкс я не знаю, чому ніхто не говорить, тому що це та казка, яка сподобається і дітям, і дорослим. А ось після «Зруйнувати королівство» я відкрила для себе піратські пригоди і тепер шукаю, щоб ще схожого почитати. Вітаємо в Аддамсвіллі моя щира порада підліткам на осіннє читання. Якщо хочеться почитати щось про сімейну драму і незрозумілі події у маленькому містечку, то вам точно сюди. Також я нарешті ознайомилась з «Хобітом» і зрозуміла, що вона поставила дуже велику планку, до якої треба дотягнутися фентезі-книгам, які я читатиму далі, щоб заслуговувати на ту десятку.
Також я прочитала три частини тетралогії Маламандера, про першу частину якої розповідала в одному з відео. Ну і вона мені сподобалась найбільше за рахунок своєї морської морозної атмосфери. Друга частина також хороша, наповнена штормами, негодою і новими таємницями. До того ж локації розширюються і події розгортаються не тільки у містечку. І третя частина більш осіння, її буде пасувати читати на Хеллоуін. Єдиним, що мене розчарувало, став головний злочинець, адже я просто не повірила, яким чином він мав можливість робити те, що робив. Для книжкового клубу я прочитала «Танці з кістками», і це насправді дуже спірна книга, яка не викликала в мене жодних емоцій, крім тривожності. Крім цього, з української літератури я ще прочитала «Розколоте небо», і так, історія важлива, але стиль написання мені не дуже сподобався. А суперпопулярний роман «Одного разу розбите серце» я дуже хотіла полюбити, але, на жаль, не вийшло. Єдине, що мене там зацікавило, це лінія Джекса, бо решта персонажів типу Евангеліни, Люка, Аполло, вони всі просто метаються і творять якусь фігню. У дві тисячі двадцять четвертому руки нарешті дійшли до «Життя і мета собаки», яка чекала мене на поличках п'ять років, і, звичайно, це було того варте, хоча, звичайно, є суттєві відмінності між оригіналом та екранізацією. А щодо інших англійських книг, то я ще прочитала The Cinderella Bride, і це був супер простий роман, який варто прочитати тільки тоді, коли хочеться переключитись між якимись іншими книгами і відпочити. І закінчила я рік двома різдвяними романами. Перша, «Твій милий Скрудж», дуже потішила мене на святвечір, але я б додала хоча б п'ятдесят сторінок, щоб історія була повніша. І друга, навпаки, досить довга і дуже чуттєва книга – це «Різдво». Авторка дуже добре прописує емоції персонажів, через що увага більше прикута до їхніх проблем, а саме втрати і батьківства, а не до святкової атмосфери.